Хтось приходить, згадує то з тяжким болем, втратами, які там погибли. Хтось приходить і згадує то добро, яке там було, які знайшли собі там друзів на всю подальшу життя. В ті часи ми не задумалися, були молоді, може навіть такі, як наші вже тепер діти. Але час іде і бере своє. Тепер колись, як раніше ми по вулиці йшли, зустрічалися з багатьма. Зараз чим раз менше нас ми можемо зустріти один одного, менше приходить на зустрічі. Частіше ми зустрічаємося в лікарнях, вдома і деколи вже на похоронах. Може, навіть ще того року ми як тут зустрічалися, ми думали, що через рік ми будемо згадувати свій бойовий досвід в зв'язку з тими подіями, що є в нашій державі. Зараз багато афганців є, які є на передових, і там так само захищають нашу державу, стають, щоб не було кровопролиття. І я би хотів, щоб ми, кожен, я думаю, що в більшості мене підтримують, так як кожен з нас є громадянином України, патріотом своєї держави, є добрим християнином, щоб ми згадали тих хлопців, які тепер віддали своє життя, були закатовані в мирний час в Києві. Прошу від себе особисто і від спілки афганців бойових побратимів вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Життя держави, політики проходить, політика теж, але ми і живі люди, і кожного у нас час іде і бере своє. І я би хотів, від, як заступник голови афганців, перше подякувати е, священникам в особі отця Богдана за те, що ви нас розумієте, за вашу доброту, моральну підтримку. Подякувати багатьом підприємцям, які чим можуть нам допомагають. Подякувати депутатам всіх рівнів, і Верховної Ради, і обласної, і міської ради. І побратимам своїм ті, що приходять до нас часто, зустрічаються, ми стараємося зустріти, зрозуміти один одного. Приходіть, хлопці, бо такий час, що зустрічатися треба. У нашого бойового побратима був ювілей Ми вже сказали, Валерій Курапов, який був у нас першим засновником нашого клубу, є зараз почесним головою. Людина, яка віддала своє душу, вклала своє життя, ну, здоров'я і свої добрі наміри. І дотепер продовжує по можливості нам допомагати, підказувати. Я би хотів подякувати йому, поздоровити його з ювілеєм шістдесятиріччям. Ми цінимо тебе, Валера, шануємо. Ти є порядний, добрий чоловік, і ми стараємося продовжувати те, що ти залишив і те, що ти надбав. Щастя тобі, здоров'я. Ми тут тобі маленький подарок хочемо дати на презент, то, щоб ти все міг до нас подзвонити, бо як тебе там замітає, аби ти давав все знати.
Перше, перше, дуже вдячний вам всім за це привітання. Ну і хочу до всіх вас звернутися, мої брати, афганці. Ми вже двадцять п'ять років як збираємося. Знаєте, і з кожним роком нас стає все менше і менше. Я хочу вам перш за все побажати здоров'я, щоб воно ще було на багато років вам вперед. І щоб пам'ять наша ніколи не помирала за тих хлопців, які лишилися назавжди там. Всього вам найкращого, вам і вашим сім'ям. Дякую ще раз.
Зараз я би ще хотів так само подякувати, жаль, нема нашого голови Заплетинського Мирона Йосиповича, бо теж по здоров'ю життя бере своє і здоров'я вже втрачено. За те, що він зробив для нашої спілки, то, що ми тут є біля пам'ятника, велика заслуга його. Хлопці всі знають, що він так само вклав в нашу спілку свою душу, своє здоров'я. Вся робота, яка в музеї зроблена, так само завдяки його і багатьом хлопцям. Так що людина, яка варта подяки, я від себе особисто, від спілки теж хочу йому подякувати і побажати йому щастя, здоров'я. Дякую.
Де вставай, я тебе зніму.
А, сюди, давай, сюди, сюди.
Я тебе вдома мене зніму, давай сюди. А ну йди мене зніми.
То що треба тиснути чи ні?
Хто з нас вдвох не А ну де?
Неизвестные маршруты. А теперь
Хто з нас вдвох не
.